День добрий, панству. Отож, оскільки на дворі така погода сіренька, живописного чогось такого немає, не дарує нам природа. От. Я вчора мав чудовий майстер-клас, надзвичайно були цікаві люди, дещо я там вже виклав в інтернеті. Ну і, зокрема, я закінчую роботи і готую до виставки. Це більше зимові поки що по інерції. Ну, мені такий приємний був момент, що жіночка, яка е, добре дуже картину гарно написала, не знаю імені, на жаль, но багато було людей, я не можу запам'ятати усіх, крім Сергія і Ярослава. Е, но вона зауважила на ось такі речі, ось такі, де отак, отак сяє, сяє так ялина. Не завжди художники всередину між, між ці гілочки дають такі яскраві кольори, якщо сонячна погода, варто. Ось отак, бачите, таким тепленьким. І я це досліджую, навіть цієї зими дуже таких багато речей знайшов. Ну, мені було цікаво і приємно, що реально то помітила і нам намалювала дуже гарну картину. Ну, ось таке там. Крім того, хочу сказати, я обіцяв, буду ділитися на віддалі ось так певними таємницями, бо мені скоро шістдесят років і олійною фарбою я пишу, мабуть, уже, ну, десь, може, з восьми років, скажімо так, приблизно, а може й швидше. Там були свої причини, може, згодом розкажу. Таємниця в чому полягає, що я навчився е, кісточки, пензлики до, е, доводити до певного такого логічного завершення, який мені бажаний. Наприклад, щоб пензликом ось тонко вписувати, не мастихіном, мастихіном це робиться, але це довше. Вписувати я дуже, я проклею, і кісточка ось так, бачите, така пласка, а ось так вона дуже тонко, майже загострена. Навчила мене навіть швидше не живописно на полотні. Перепрошую, мені подзвонили, мусив взяти слухавку. Ну, продовжую. Навчила мене не так живописний підхід, тому що тут багато всього, от кісточок багато, і можна якось і заблукати, і не потрібно, мастихін є. Навчила техніка, ось тонша кісточка, це синтетика, буває колонок я підклеював. Можу продемонструвати, наскільки він не гнеться, він просто не гнеться, тільки, тільки край такий, що приймає фарбу на себе. Ну і розміри можуть бути різні. Це синтетика для, дуже добра для, о, так само, це взагалі чудово, для портрета, який пишеться чи малюється на папері фарбою. То, що називається в народі, ну не в народі, це в Америці dry brush, як сухий пензлик. Ну він не зовсім сухий, бо він би не малював, він зволожений. Ну іменно дуже, дуже мало, обережно. Ну і таким чином вдалося досягти такого, е, скажімо, Більш майстерного, більш швидкісного живопису, тому що мастихіном, попри все, що він е, цікавий інструмент маневрувати, але є речі, де важко ним десь тонко довести, в тому ж якби ключі, коли рельєфом написана картина. Ось. І таким, такий от лайфхак, чи як то сказати, до речі, не лайфхак, то по-російськи виходить, бо росіяни букву Г не мають, а в англійській нема у цих словах, то Г наше таке, як Hemd у німецькій мові, в англійській Г. Тому ми, до речі, буду про це теж наголошувати, то є зараз багато порад в інтернеті, що не говоримо Х. І не хакер, а хакер. Хакер. Тобто буква Г взагалі-то. Як і ефір поміняли на етер, бо так воно було. Отже, такі моменти будуть і по мові, і по цьому. Ну і от десь тут, а ось тут новенький ще не малював, зробив, теж показую, проклею. Він практично не прогинається, а тільки краї цей проклеюється в основі. Ну, клеєм П В А може не дуже бажано, швидше всього можна самою олійною фарбою, бо потім, коли захочете, її можна розмочити в спеціальний, є такий, ну, розчинник шістсот п'ятдесят, наприклад, здається, може розмочити ацетон. Ну і була така річ, не знаю, чи ще є зараз рідина, чи як то називається, для зняття старої фарби. Є така, я тим користуюсь дуже давно, і іноді, як треба десь поїхати, так я ж подорожував, не переймався тим, що кісточки, ну, не встиг помити. Їх розмочується і можна мити. Ось ця картина зелена така дуже сподобалася. Я вчора туди брав, ось оця. Тут така, в принципі, нова робота вже після пожежі. Живописна, трішки працювали ми з Вікторією. Ось, ну, я потім доводив. Вона добре володіє мастихіном. Такі цікаві мазочки, так більш музикально. Ну, я все-таки трохи більш класично доводжу, щоб то було зібрано докупи, щоб була плановість, щоб була деталізація не надмірна і цей. Так що в тому плані тандем у нас був цікавий. Буде, але наразі я маю ціль максимально довести багато картин і трошки нових написати в, для виставки, яка від, має відбутися десь там в районі двадцять третього травня. Ну, то, мабуть, середа день чи що, можна перенести на п'ятницю-суботу. І отож вже повідомляю, що запрошую, по крайній мірі, тих, хто в Славську, я запрошення пошлю, і аудіо, тут буду говорити і, і відео, і, і так от всякими там месенджерами. Тож будьмо творчі і здорові.